Знижки представляють єдині знижки на Нурофен Експрес Форте 10% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Купуйте на сайті вигідніше, отримуйте кешбек. Знижки представляють єдині знижки на Псилобальзам 15% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Купуйте на сайті вигідніше, отримуйте кешбек.
Сира курка в бургері з дитячого меню.
Це сире м'ясо.
Ми навідались до цього ж закладу і замовили ідентичну страву. Чим же завершився наш експеримент і що нам сказали про ситуацію у закладі, розкажемо зовсім скоро. Поки що познайомимо вас з Надією. Саме вона з сином та чоловіком днями шукали, де поснідати.
11 годин у нас не було в будинку світла.
Родина Надії, як і чимало українців нині, заручники новобудов з електричними плитами. Тож у моменти відключень світла нічого не приготувати. Пішли у затишний заклад у містечку на Київщині у Броварах.
Ми вже там були, ми користувались були доставкою додому. Я приїхала попрацювати, бо не було ні інтернету, нічого, мені потрібно було закривати свої питання. А чоловік мене замовив салат з телятиною, а дитині я замовила була дитячий бургер саме з дитячого меню.
Все йшло добре. Красива страва, смачна картопля до бургера. Спочатку Тимур їв із задоволенням бургер, однак в якийсь момент почав плюватися.
Вкусив те м'ясо і почав просто його випльовувати, сказав, я більше цього не буду. У мене чоловік говорить: Надь, подивись, мені здається, що це сире м'ясо.
Частина котлети, каже Надя, була підсмажена, а от інша частина була сира. Ба більше.
Інша частина, коли я підняла кляр, я побачила в тому, що там навіть прожилки крові просто запеченої.
Надя злякалася, що дитина може отруїтися. Покликала адміністраторку і пояснила ситуацію. Дівчина сказала, що ні за що платити не потрібно, а також у разі отруєння готові відшкодувати витрати. Однак Надя за освітою технолог, тож знала, які документи на продукти мають бути в закладі. Вона попросила у адміністраторки їх принести.
Накладні, видаткові накладні, які засвідчують те, що м'ясо ви отримали сьогодні зранку, там, чи ввечері, там, чи коли як ви його отримуєте. І дайте мені, будь ласка, сертифікат, який засвідчує, що ця птиця, вона здорова. Вони мені відмовили, вони мені сказали, що ми вам даємо безкоштовно цю страву, ми з вас не беремо абсолютно ніяких грошей, тому ви можете встати і піти. Якщо ви там, не дай Боже, дитина заболіє, то ми можемо вам покрити те лікування.
Сертифікат, каже жінка, надали. Однак він Надію не влаштував, бо, стверджує, був без дат. Далі розгорівся справжній конфлікт. Надя просила чек та стверджує, його забрали з рук. Жінка викликала поліцію, втім, як вирішити цей конфлікт та куди звертатись далі, не знає. Задля експерименту ми приїхали у цей же заклад, щоб замовити собі той самий бургер з курятиною з дитячого меню. Очікування довше 30 хвилин.
Дитячий бургер.
Дякую. А чому так довго, скажіть, будь ласка?
Тому що ми зараз знаходимося на генераторі, і тому час очікування блюд трішки збільшено.
Страва ідентична на вигляд, як у меню. Розрізаємо і розглядаємо з різних сторін.
Ніби готовий.
На вигляд все чудово. Куштуємо.
Тут готова котлета. Мені пощастило.
Я навіть з'їла половину і спробувала картоплю. Мій оператор Андрій замовив пасту з лососем. Йому теж смакувало. Тож можемо стверджувати, у цьому закладі це не закономірність. Однак, що ж трапилось того разу? Кличемо адміністраторку Віру і нагадуємо про інцидент.
Але було сире м'ясо.
Да, було.
Кажуть, тоді не було світла і заклад працював на генераторі. М'ясо спершу смажать, а потім доводять до готовності в духовці.
Це не виправдання, я не хочу ні в якому разі виправдовувати якось заклад. Ні, так не повинно бути. Але так сталося. Із-за того, що не було в той момент світла в Броварах, ми були на генераторі, просто оця машина, пароконвектор, бо ресторан працює на пароконвекторі, воно не встигло підібрати потрібної температури. І, на жаль, мені дуже соромно і дуже прикро, але все ж таки, ну не встигла вона, блін, доготуватись. І шеф-кухар бере на себе повністю відповідальність.
І так, пропонували компенсацію у разі отруєння. До речі, хлопчику таки стало зле. За декілька годин після їжі у Тимура з'явилася рвота. У Надії є документи з медичного закладу. І, як каже жінка, лікування обійшлось в 5 тисяч гривень. І яка ж небезпека може бути від сирого м'яса? Запитуємо лікарку-інфекціоністку Євгенію Менжуліну. По-перше, сире м'ясо телятини, свинини чи навіть риби – це такий собі провідник паразитів у організм. А от що стосується птиці...
Якщо це куряче сире м'ясо, то тоді можна, в принципі, захворіти і на сальмонельоз. Захворювання дуже грізне, особливо для дітей, яке може призвести до септичних наслідків, до розвитку сепсису. Фіксуються навіть фатальні випадки, тобто летальні випадки внаслідок сепсису сальмонельозного.
Що ж робити у такій ситуації? Куди звертатись? Запитуємо у керівника Держпродспоживслужби у місті Києві Олега Рубана.
Якщо є сире м'ясо в дитячому продукті, це чітко заборонено для блюда, тому необхідно звернутися до відповідного територіального державного органу Держпродспоживслужби. Даний продукт повинен мати, перш за все, технічну карту даного продукту харчування, приготування, технічні умови або ДСТУ, відповідно якого він виробляється.
А от якщо вже сталося отруєння, Олег Рубан каже, тут потрібно тримати тісний зв'язок з лікарем.
Будь-який лікар зобов'язаний передати інформацію до структурних підрозділів Міністерства охорони здоров'я, це КПХ. Протягом години отримують вони цю інформацію про отруєння і далі вже працюють спільно з Держпродспоживслужбою і з структурним підрозділом Міністерства охорони здоров'я.
Нині ділиться керівник Держпродспоживслужби лише по Києву щодня до 10 звернень щодо небезпечних продуктів харчування. Тож слідкуйте, що вживаєте, і знайте про свої права.